Полісся нашим, а особливо Любешівський район, тут ще багато таких старожилів, які ще цінують колишні традиції і час від часу дотримуються, вже молодь зараз може не так, але ще ми пам'ятаємо.
Ой, на це море три козаки ходить.
Це наше, це код якийсь в нас заложений. У нас ніхто не подолає, поки ми пам'ятаємо це.
Ой, один каже, синє море грає, а другий каже, дівка потопай.
З давніх давен, коли наткали люди полотно, вони починали його процес відбілювання. Було вибілювання золою в жлукті. Такий з колоди видовбаний всередині отвір. Такий в самому кінці було дирочку продовбували, запихали її таким кілочком, потім туди складали оце все полотно, це що наткали. Складали і пересипали золою. Тоді заливали цю золу кип'ятком. І вона там лежала навіть не один день, бувало, що й два дні. Тоді виймали з цього кілочка з-під низу, стікала та вода, що вибілювалася. І тоді брали оце полотно, витягали і йшли на річку, і там на воді вибивали, мочили, знову вибивали. А тоді було все ляне. От навіть штани чоловічі були з грубшого матеріалу. Бабуся так розказувала моя. А сорочки жіночі, треба, щоб була тоненька, м'ягенька. І її відбивали добре, і вибілювали, щоб воно було біліше. Ну, святкове. Одне пряла до Петра, другі до Миколи, третій лист розпочатий до Святої Покрови. А воно вибивається, стає цупкіше і пропитується водою. Зараз ми його беремо, розстеляємо, воно на сонці і ще раз вибілюємо, і декілька разів. До вечора буду жити, а вечора мій миленький прибіжить. Силу в руках треба мати. Оцим вибити прачем таким. А як не було прача, береться отако так. Ще раз. Сорочка, наприклад, бачите як? Отако. Вона в сорок шостому році вишивала бабуся оцю сорочку. Дивіться, який тут стібок. Це ж голочкою. Це шилося ж руками. Отакий стібок одинаковий. Один у один. Це моєї бабусі скатертинка. В'язали, щоб, ну, бо ж то такий верстат був, що ну, ширина тільки така. І от таку мереживу в'язали і робили таке полотно. Це було святкове таке. Скатертинка була. Залишилась мені на пам'ять від бабусі.
А третій каже, як стану, то й стану, молоду дівчину рятувати стану. Ой, ратуй, ратуй мене молодою, получиш от батька заплату й двойну. Потомилися. Ой.
Зараз відпочинемо.
За.
Нажарили картопельки,
Наварили юшки.
шки.
Юшечки наварили, де повечеряємо. Хай підсохне полотно.
Та й відпочинемо. Поїхав милий на чуже село, напевно, там жениться.
Ей, на чуже село, напевно, там.